Всім привіт, друзі! Бажаю здоров'я! Ви на каналі Мужской час. Давно вже не виходили на зв'язочок. От вибрався день, з'явилась хвилинка і вибрались ми на наше старе місце. Якщо ви знаєте, на триножку на острові Хортиця. Трошки половити з батьком. Будемо переходити вже на контент українською мовою, тому що Україна понад усе і повинна бути вільною. І трошки треба в- уходити від російської мови. Ну, інколи будемо і так, і так, але будемо переходити вже максимально на контент українською мовою. Трошки вийшли сьогодні половити рибу. Я зніму, на що будемо ловити. Тут хлопці стояли вночі, взяли карпика на п'ять кілограмів. Так що подивимося. Побажайте успіху і погнали. Так, от ми вже на березі. Олександр Іванович, як завжди, вже складається. От. Що першим планом пацака, да? А потім все інше. Я скажу, що.
Ложки поставили.
Ну, та понятно.
Определил место.
Та.
Теперь буду.
Это якраз ми отам от ловили, отам от вода була. Аж на отакий уровень. От це ж якраз наш камінь, на якому ми ловили. А там от батько стояв з Андрюшкою.
шесть метров.
От это уровень такий впав.
А у нас там есть э, сняты э, рыбалки, когда мы приходили сюда в пять часов утра.
Ну, то старіше, що ж, скільки там, два-три роки вже пройшло.
Андрей Константинович тут преподавал.
Да. Нічого, зараз ми поприподаємо. Там у хлопця карпік лежить.
Да, да, это,
Сколько там карпик? На п'ять кіл?
ну, как бы там ни было.
Ну, все равно приємно. Да, так, ну, таке, як я і інше раніше казав, що воно у нас ракушка тут. І якраз спуск іде донизу. Будемо дивитись. Температура води двадцять три градуси. Подивимось. О, батько на стару макуху у нас. Угу, вже стара. Ну, подивимось. Що у нас тут? Ласточкин хвост, як завжди. Протяжна йде. Отак от. Отвір робиться. Протягається. І потім кліпсочка. І з нашими крючками. Які у нас крючки тут?
А хир, хираши, хираши.
Хераши.
Такие хираши какие-то.
Да.
А теперь вот так, вот так.
І тапочки отакі. Да, і прижимаю.
И вот так топорчком поджимаем.
І все.
Здесь мы тапочки снимем, оденем э, сало, э, э, которое смащено этим кукурузкой.
А парика. Угу. Ну і, як завжди, батька. Палки з невськими катушками.
Невки, длина спиннинга два семьдесят, это стандарт.
Ну.
Невка на подшипниках.
А я зараз буду розкладати там три нових палиці. Так що подивимося, що буде. Так, а в мене отакі три палиці флагмановські. три і шість. Трьохсекціонки. Отакі от. Отакі ось. Це я вже знімав, їм уже чотири роки, але працюють відмінно. Зараз будемо розкладатися, батько он уже першу палицю закидає. Будемо дивитися. Так, перший спінінг вже заброшен. Вже стоїть макуха. Течка дуже велика. Кидав на осінню забудову металеву, а вже розгорнула. Кидаємо недалеко, метрів тридцять-сорок, тому що раніше приходилось кидати набагато більше і далі. Тут ями ми знаємо. Вже палка встановлена, будуть всі флагмановські катушки п'ятитисячні. Отакі. Вже стоїть все на бейтамері. Чекаємо покльовки. Трошки буду переносити сюди і в ту сторону закидати кашу. Так, щоб дядьки не мішати. Батька вже другу закинув свою. О, не падай! Так, беремо опарика. Тут у нас пшено, горох, кукуруза, кашка. Буде у нас отака ракета, тесак, підйомнички. Будемо дивитися на все. Так що закидаємо фанатик бомба.
Фанатик.
Дивимося. Всі хлопці та дівчата. Три палиці закинуті. Дві крайні у мене каша близенько, ця макуха. На кашу вже був тризвон, як покльовочка витягнув, нічого. Скоріше всього, таранька. Також макуха дзюнькала, ну, скоріше всього, що тягне. Я ж опять кажу, що кидав от туди. О, о. А ось, ось і покльовка.
І ось перша таранюшка у цьому році. Зачетна. Оп. Чекай. Чекаємо. А ось іще кльов. Ось такі покльовки, ось такого маленького коробчука. Взяв на сало, от зараз опять дзюнькає. Батько вже таких відпустив. Коробчук. Пливи, малий, рости. А потім зустрінемось на макухі. Дюбала, дюбала і надюбала дуплет. Карасів, маленький коробчучок. Карасика заберемо, коробчука. Хай малий росте. Той хай дюбається, а цей хай росте. Ростиш до макухи, приходь. Пішов. Так, я розумію, що сьогодні день карпа, але не такого. Да? Па.
Да.
Тобі треба його отак от буду тримати, а ти руки вистав.
Да, вот так.
Да, <laughs> і буде великий карп.
Расти, пизденыш. Пошел. У батька була покльовка, а у мене карасямба. Так завжди підеш до туалету і покльовочка. Дивимось.
двенадцать штук.
На охоту пошли. Штурмовая группа. Вон, побачили рибку і зараз будуть дзьобати. Батько вирішив отудой трошки далі передвинутися, бо течія. Кашку закинув. Зараз макушку закидає, бо течія дуже сильно йде і все стягує повністю. Там стане і якраз буде на той новий остров кидати. Буде якраз по течії лежати. Подивимося, може теж трошки зміщатися буду до нього. Бо таке на макуху була одна покльовочка і переставив, зараз вона дальня. І кашу, і завжди зносить її. Таке це не риболовля. Дзюнькає, не дзюнькає від того, що зносить. І вага там велика, ну, стягує. Будемо дивитися. Все одно вийшли на відпочинок. Перша моя рибалка за дуже великий період часу, поки був на службі. А зараз трошки відпочиваємо. Встиг засняти. Потім крайню на макуху. Така крайня зачетка.
Нина, возьми подсак. Понятно.
Подсак надо. Оп.
Сейчас доковыляем. Что, карпуша? А? А, перед. Карась, на леску свою же.
Не, коробчук.
Коробчук маленький. А.
А клевал как, как настоящий. Так, так клевал.
Ну, цей хоч побільше, ніж, блін.
А?
Снимай.
А?
Снимай. Хай росте. Ну, это хоч уже не з ладошку. Що, хай росте. Апа, ти куди? Іди. Виростеш, припливай. Пошов. У мене одразу після батька також карапчучок. Ой. Діти, діти, пливіть. Ростіть. Виростете, будемо балакати. От і скажи, що не день карпа. Це вже который? Где-то вже штук десять-п'ятнадцять, да? Капець. День карпа, тільки не того, що хотілося. Батька там покльовочка, каже, мабуть, дубль тягну. Що там, дуплетами тягнеш?
А не, тарань.
Тарань?
Тарань вроде как.
О! Вот это зачет.
Это зачет.
Вот это зачет. О, хороше. Так, було ще декілька карасиків. Баті було два карасика, і в мене от тепер платвічка непогана, на жарюху піде. Ще декілька забросів і будемо збиратися. Трошки відпочили, трошки половили. Ну що, подивимося. А йди ти рости вже. Та кудой? Іди. Ну тут, походу, точно такой же карась. Зараз подивимося. Все, хлопці і дівчата, ми трошки половили, збираємось. Олександр Іванович подзагорив. Я трошки теж рак. Ой, що у нас сьогодні по улову? Як кажуть, трошки свого взяли. О. Батя порадував дуже файною таранькою. У нас раз, два, три, чотири таранюшки і трошки карасі. Ну, якщо б міні-карпіка брали, то було б ще б десятка два. Так що, ну, тро, трошки половили, да.
Полное ведро было.
Стоять сладким местом к вам. Так що будемо закінчувати. Що Сьогодні тихо було, непогано. Так що, кому подо- сподобалось відео, ставте лайки, не забудьте підписуватись на канал. Буду радий вашим коментарям. Думаю, частіше тепер будемо вибиратися. А так, мирного неба над вашими головами. І все буде Україна.